Я сформулювала і прямо записала для себе основні правила взаємодії з дитиною. Перший блок – це непорушні правила, які я ніколи не порушую. Перше – це я не буду бити дитину. Друге – я буду задовольняти потреби дитини. Наступний блок – це правила, яких я намагаюся дотримуватися. Це не кричати на дитину, проводити щодня якісний час з дитиною. Якісний час – це коли ви не просто сидите поруч і дивитесь в телефон або думаєте про щось своє, а коли ви прямо занурюєтесь в розмову з дитиною або в гру з дитиною, ви уважні до неї. Продовжуємо бути емоційно доступною, виявляти інтерес до того, що відчуває дитина, підтримувати, допомогти пережити емоції, коли дитині складно, бути уважною. І останнє в цьому блоці – бути передбачуваною, видавати плюс-мінус одні і ті самі реакції на подразники. Ну, от, наприклад, коли дитина порушує мої заборони, я серйозно, але спокійно, ну це в ідеалі, розповідаю їй, чому так не можна, пояснюю, говорю з нею. Якщо дитина розповідає мені про свій день, то я уважно слухаю. Якщо дитина мен-, жартує, розважає мене, то я сміюся. Коли дитина знає, чого очікувати від батьків, коли вони отакі передбачувані реакції видають, то дитині спокійно. І оце чотири правила, які я стараюся не порушувати, але раптом, якщо я їх порушила, я даю собі право на помилку. Але важливо, я не вважаю порушення цих правил нормою. Кажу собі, ну от сьогодні ти це правило порушила, ну нічого страшного, буває, ти все одно старалася, ти молодець, ти багато всього робиш, старайся більше не порушувати. Не забувайте помічати, скільки всього хорошого ми робимо, і не знецінювати оцей хороший, важливий досвід, який ми даємо нашій дитині. Ми ж не ідеальні роболюди, які ніколи не помиляються. Все добре, ми дуже багато всього робимо хорошого насправді. Далі можуть іти правила, які не мають критичного значення. Ну ось, якщо вийде, ми їх виконаємо, а якщо не вийде, не виконаємо. У мене це, наприклад, намагатися щодня малювати або робити якісь завдання. Ще у мене в цих правилах, наприклад, виконувати фізичні вправи з дитиною. Ну, ми намагаємося це робити щодня, але якщо не виходить, то не виходить. І от по факту я маю два правила непорушні, чотири правила, яким я намагаюся слідувати, і всі інші правила, які, ну, які я стараюся виконувати. І це не так вже й багато, і виглядає не так страшно. Коли я починаю закидувати себе всякими вимогами, ти мала зробити так, ти мала зробити ще те, і те ти мала зробити, і тут ти там недостатньо постаралася, я згадую свої непорушні правила. Моя дитина не би, моя дитина поїла, поспала, погуляла.